Про колонку у виданні Вашингтон Пост. Її назва дуже промовиста: "Україна буде розділена за корейським сценарієм, зважаючи на теперішні умови війни". І там розкриваються деталі мирного плану Сполучених Штатів Америки на даний момент. Мирного плану для України, для припинення російсько-української війни. Уздовж всієї лінії припинення вогню від Донецької області до Херсона пропонується створити демілітаризовану зону, подібну до корейської, за якою буде більш глибока зона, куди буде заборонено вводити важке озброєння. Такий сценарій, друзі, пропонували Україні ще в 2023 році восени, коли говорили про корейський сценарій для України, коли частина підконтрольна Україні входила б до Північно-Атлантичного альянсу. Тоді такий план був відкинутий. Його пропонував нам генерал Ставрідіс, американський генерал, який свого часу був командувачем військ НАТО в Європі. Таким чином, американці, як пишуть у виданні, намагаються переконати Зеленського вивести війська з Донбасу. До цього дня і Південна, і Північна Корея, як ви знаєте, друзі, заявляють про своє законне право на весь півострів. Згоди вони не доходять. Політичні сили, які приходять до влади в Південній Кореї, дещо по-різному дивляться на відносини з Північною Кореєю. І це дуже показовий момент. Втім, порівнювати конкретно корейський сценарій і український, а далі його так будуть називати, не варто. Але аналогій дуже багато. Про них сьогодні ми говорили тут на каналі разом з моїм колегою Артуром Харитоновим. Я вам пропоную переглянути це відео, воно дуже цікаве, посилання на нього залишаю вам в правому верхньому кутку. Обмін територіями залишається невід'ємною частиною угоди, але Україна і Сполучені Штати Америки досі сперечаються про те, як будуть проведені кордони. Запорізька атомна електростанція не перебуватиме під окупацією Росії. Обговорюється, що США можуть взяти на себе управління цим об'єктом. Ми з вами тут говорили раніше на каналі саме про це і про такий варіант. Україна може вступити до ЄС вже в 27-му році. Адміністрація Трампа вважає, що зможе подолати опір Угорщини, але додам від себе, там буде і інший опір. Штати ж нададуть гарантії безпеки аналогічно статті 5 НАТО. Ну, як на мене, це, мабуть, швидше фантазія самого автора. Європейські ж країни підпишуть окремі гарантії безпеки. Суверенітет України буде захищений від будь-якого російського вето. Чим? От це питання риторичне. Підвищення обмежень армії з 600 до 800 тисяч. Так пропонується у плані, але Україна відмовляється від будь-яких формальних конституційних обмежень, як то хоче Росія.
Хоча навіть утримувати 800-тисячну армію буде нам вкрай непросто, я вважаю, фінансово нереально. Адміністрація Трампа пропонує виділити 100 мільярдів доларів заморожених російських активів на відновлення Україні. Але чи буде безпосередньо ця сума перерахована Україні і чи буде на це погоджуватися Росія, тут у мене сумнів. Ведуться переговори із компанією BlackRock про створення Українського фонду розвитку, який залучить 400 мільярдів доларів на відновлення. А оця історія більш реальна. І Трамп хоче аналогічних інвестицій і для Росії. Так, дійсно, він хоче перебрати контроль над Росією, більше бути дотичним до внутрішніх процесів, це абсолютно очевидно. І з точки зору стратегії США, стратегії Трампа, такі його наміри правильні. Але чи вдасться йому цього досягти? Давайте спробуємо зараз проаналізувати, що буде відбуватися в найближчі дні. Володимир Зеленський, відчуваючи, звісно, тиск Сполучених Штатів Америки, заявив про те, що сьогодні відбудеться чергова розмова з американською стороною щодо документа про завершення війни. Після фіналізації цього документу його передадуть Трампу до Сполучених Штатів Америки. І тут уже буде питання, Трамп встигне його прочитати чи прочитає він його повністю. Триває також підготовка угоди з американською стороною щодо повоєнної відбудови, власне, про що мовиться і в матеріалі. Також Зеленський повідомив, що на 11 грудня запланована зустріч у форматі коаліції охочих. Reuters пише про 15 грудня. Дати не збігаються. Тиждень, каже Зеленський, може дати новини для всіх нас і для закінчення кровопролиття. Ми виходимо з того, що мир не має альтернативи, і ключові питання, як змусити Росію зупинити вбивства та що конкретно стримає Росію від третього вторгнення. Дійсно, питання, на які треба шукати відповіді. Тому з переговорами і з фіналізацією угоди українська і європейська сторони не поспішають. І лідери Європи зберуться в Берліні для обговорення мирного плану для України. За даними західних медіа, лідери Британії та низки країн Євросоюзу запланували зустріч на наступний понеділок. Часу залишається все менше. Трамп дав усім строку до Різдва. Ми вже тут говорили, але це буде точно не 25 грудня, буде раніше. Але що буде? Отут питання поки що ж відкрите. Тим часом Зеленський сьогодні поспілкувався з керівництвом Служби зовнішньої розвідки, зокрема з Олегом Іващенком, і доручив Службі зовнішньої розвідки більш предметно відстежувати співпрацю Росії та Китаю. Раніше Зеленський говорив про те, що йому не надходила інформація про постачання Китаєм зброї до Росії. Так само він говорив про те, що Китай не зацікавлений в завершенні війни в Україні. Нині ж він стверджує, що Фіксується посилення фактично десуверенізації частини російської території на користь Китаю. Це дуже серйозна заявка. Йдеться передусім про використання ресурсозабезпечених земель і продаж дефіцитних ресурсів Китаю. Це було завжди, але офіційно це ніхто ніколи не підтверджував. Нині ж це майже офіційне підтвердження, але його будуть досліджувати. Цю проблему будуть більш глибоко вивчати. Також, за даними розвідок, Китай робить кроки на активізацію співпраці з Росією, зокрема у сфері воєнної промисловості. Ну, це відомо всім і давно. Головне, щоб були опубліковані відповідні документи, але чи це допоможе змінити позицію Китаю? Ні, не допоможе. В будь-якому випадку це треба, звісно, висвітлювати.